Зустрічайте, це наша флагманська лінійка окулярів. Ацетат використовують тільки виробники окулярів преміум класу. Тільки. Всі люксові окуляри, вони із ацетату. Які, які вони красиві. І цей глянець ніколи не зміниться. Тобто вони так будуть виглядати завжди. Я цю лінійку розробила спеціально для вас. Для того, щоб ви могли вдягати найкращі окуляри і платити тільки за окуляри, а не за назву мирових брендів. Це такі адаптовані тренди. І завдяки їх лаконічності, але м, правильних і ярких яскравих ліній, вони будуть виглядати дуже дорого і тихо говорити, тихо кричати про свій стиль.